Друзі, отримати запрошення на святкування Дня села – це дуже велика честь. Дні села – це зберігати наші найкращі традиції. Я сьогодні хочу перед усією громадою низько вклонитися нашим ветеранам. Я дивлюся їх зараз більше. Все, що ми маємо, це збудовано їх руками. І якщо ми будемо цінувати нашу історію, у нас буде майбутнє. І дуже добре, що сьогодні дуже багато дітей, які мають бачити, мають цінувати і мають працювати на те, щоб у нас було більше перемог і менше зрад. Ну, звісно річ, що на день народження приїздять з подарунками. Мені тут уже Тетяна Петрівна сказала, що трішечки таємниці розкрила про 450 тисяч від народного депутата. Але, друзі, це тільки частинка того, що отримує безпосередньо Вовчик, а вкладень в район Лубенський, в сусідні громади, взагалі в округ, це вже близько 30 мільйонів вже зараз. І я дуже хотів з вами порадіти спільною перемогою, тому що це ваші здобутки. Коли ви делегували повноваження мені, сьогодні Полтавщина вже вийшла на друге місце в Україні по виділенню і засвоєнню державних коштів. Це напрямки Хорол-Семенівка, Кременчук, ви її бачили. Пирятин-Суми, ініційовані вашим депутатом 2 роки тому. Полтава, Кременчук і новий напрямок Кобеляки, Дніпропетровськ. Всі задавали питання, що буде з районними дорогами. Значить, є абсолютне розуміння з облавтодором, що при наявності співфінансування ми будемо намагатися вставляти цю історію в перші День Незалежності. Є запитання, а що нам заважає, щоб у нас були суцільні перемоги і менше зрад? Ну, от ви бачите, сьогодні вся команда стоїть перед вами, всі дружні, єдності не вистачає. Я з задоволенням, особливо молодому поколінню, хочу згадати вірш Івана Мазепи, видатного нашого гетьмана, пам'ятник якому в Полтаві нещодавно поставили. Маленький уривок, щоб не забирати ваш час. Всі свободи щиро прагнуть, да не в єден гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а всі браття, то й диво. Крізь незгоди всі пропали, самі себе звоювали. Щиро бажаю, щоб такого ніколи не було в цьому славетному селі, щоб не було у всьому районі і в громадах, у Полтавській області, і хай береже Боже Україну. Сьогодні потужне подвійне свято. Єдність, щастя, здоров'я, Божого благословення в кожну родину. Щиро ваш, з любов'ю, завжди з вами.
Я скажу це.